І ось піднявся на маленьку вершину, добрався до певної цілі, яку бачив, яку хотів досягти. І от така от красота відкривається тут. Так що, хто може бачити, може наповнюватися, може відчувати те, що він зараз відчуває в себе в душі. І споглядаючи ці краєвиди, чарівні краєвиди Норвегії, може наповнюватися цим завдяки тому, що я показую. І в результаті виникла думка, що не виникла думка, а є таке розуміння, що обов'язково ставити цілі, можливо, навіть і такі маленькі, короткі, тому що, досягаючи їх, ти бачиш, як відбувається те, що ми бачимо, як відбувається те, що ми задумуємо. Так що бажаю успіхів, бажаю щасливого, приємного дня і чарівної подорожі по життю. До зустрічі!